В ефірі "Акценти". Вітаю вас. Запоріжжя – місто талановитих людей. І нещодавно 12-річний запоріжець Всеволод Скрима потрапив у десятку кращих юних співаків, що проходили відбір на дитяче Євробачення 2024. І сьогодні ми спілкуємося з молодим талантом у студії Всеволод Скрима, учасник національного відбору дитячого Євробачення 2024, та Валерія Скрима, мама Всеволода. Вітаю вас.
Вітаємо.
Отже, Всеволоде, я тебе вітаю з успішним виступом на відборі. І розкажи трішки про себе. Як давно ти співаєш взагалі?
Дуже дякую. Я взагалі-то почався мій творчий шлях з 5 років у якості актора, ведучого. Я пробував себе більше у якості речника, скажімо так. Але щось мені чогось не вистачало. Я хотів завжди співати, і ось вже як 3 роки я співаю. І професійно, тобто учасником конкурсів, переможцем конкурсів, я вже є, ну, приблизно рік.
Угу. Я просто трішки так здивована, такий послужний список ведучий. Ти пробував себе десь, що це було?
Ну,
Це якась школа, чи де ти такому вчився, де ти це робив?
я пробував себе у ведучому різних концертів, різних телепередач, наприклад, «Модне дитинство».
Угу.
От, ну, якось воно так трошки накопичувалось, накопичувалось, тому для мене, ну, ось, якби це звично, і тому це мені допомагає якраз таки співати.
Ну, тобто відбір на Євробачення це було чимось логічним, я так розумію.
Можливо.
До цього прагнув. А відбір на Євробачення, власне, було метою, до якої ти йшов, можливо, мама чекала, що так буде. Чи все ж таки це було рішення в моменті? Бо щось я чула таке, що в останній момент подавали заявку.
Можливо, були якісь трошки сумніви на рахунок того, щоб подати заявку, але якось воно в останній так момент. Ми готувалися, готувалися, думали, що не встигнемо, але коли сказали, що можна подавати заявку без авторської, то ми вирішили, що так, подамо.
Без авторської пісні?
Без авторської пісні, тому ми подали звичайні кавери на пісні.
Ага. Валерія, підтримали сина? Чия це була взагалі ідея?
Ну, я не буду всі лаври на себе перетягувати. Я як мама і тато, ми всі його підтримуємо на його творчому шляху. Але так підтримали і просто дякувати організаторам нацвідбору, що трішки спростили процедуру.
Угу.
І дійсно можна було просто подати пісні кавер-версії без авторської пісні. Тому і вирішили подаватися.
А які пісні обрали?
Хаят це коли мій вчитель побачив мою здібність до виконання фольк-пісень народних, я вирішив вибрати пісню Хаята "В кінці греблі шумлять верби" та англійську пісню Sign of the Times.
У нас, до речі, мало бути відео ще трішки з твого відбору. Можливо, ми його пізніше подивимося, як ти заспівав. Що відбувалося далі? Подалися. Це онлайн все відбувалось. Ви подаєте заявку, запис пісні був. Десь на студії записували, чи сів перед веб-камерою заспівав?
Ну, запис був у студії на звичайний телефон.
Угу.
От, але так, в студії так, ми займалися і просто зняли на телефон, подали два відео.
В студії, де він займається вокалом.
Також ми знімали візитівку.
Угу. Треба було представитись, хто, звідки і чому хочеш.
Так, ну, трошки інформації.
Візитівку ми знімали на острові Хортиця.
А ось, до речі, відео є, так. Угу.
Це так знаково.
Ну, бачимо кадри, це вже коли ти туди приїхав до Києва. Це не студія, <laughs> тут ми бачимо і судді, чи глядачі є. Угу. Відправили заявку, багато було конкурентів.
Так, було ось це якраз таки перший випадок за відбір дитячого Євробачення, коли було подано більше ніж 300 заявок. Ну, звісно, було більше дівчат, хлопців трошки менше, але також була серед і хлопців конкуренція велика.
Ну, заявок скільки було?
Було, от я пам'ятаю чітко, 309 заявок.
Угу. Ви відправили свою заявку, це вже закінчувався відбір, я так розумію, чи ні?
Так, ми, до речі, відправили заявку, анкету, всі ці матеріали, відео, відеовізитівку в останній день.
Угу.
От саме в останній день. Ну, не то, що там не вистачало часу, а роздумували, чи готові ми до цього, чи готовий Всеволод конкурувати з сильними дітьми.
А потім вирішили, чому б не спробувати?
Так, а чому би ні?
Чи з кимось, можливо, радились, вчитель?
Ну, звісно, в нас підтримував наш вчитель з вокалу, вчитель із ораторського мистецтва. Тому команда підтримувала, звісно.
Там треба було, я так розумію, недостатньо було просто гарно співати. Треба ще, щоб була певна харизма, так, і говорити, вміти, не соромитись.
Так, і також хореографічні деякі здібності, що якраз таки перевірялися на другий день зіркової школи. У нас були заняття з хореографії і якраз таки перевірка наших хореографічних здібностей. Ось так.
А досвід був танцювальний до цього? Серед всього того досвіду, що в тебе вже, про який ти розповів.
Серед всього того досвіду, що був, це була моя, ну, менш така сильна
Сильна сторона, да?
Менш розвинений скіл.
сторона. Так, це була найслабша сторона серед усього, що перевірялося в зірковій школі.
Якщо ви подавали заявку в останній день, то вам і чекати відповіді було, мабуть, не так довго.
Так, ви знаєте, по днях ми не пам'ятаємо, але ми подали заявку.
Скільки чекали?
Всеволод відправився відпочивати в творчий табір. Ну, тобто ми не розраховували, що ми пройдемо, от, чесно кажучи. І дитина поїхала собі відпочивати. І коли нам повідомили, що нібито ми пройшли, почали направляти завдання. Всеволод повинен вибрати пісню, яку він повинен був записати і виконати. Тобто пішла праця вже, робота, робота, кропітка робота, і хореографічні зв'язки, і все. Але дитина відпочивала. Тому Всеволод поєднував відпочинок у таборі разом з роботою.
Угу. А табір десь був не в Запоріжжі чи в Запоріжжі?
Так, табір був не в Запоріжжі, Кам'янець-Подільський. Це якраз таки влаштовував табір один з конкурсів «Талановита країна» вокальних, там, де і були діти, які також прийшли на Євробачення.
Ну, тобто там можна було виконувати всі ті завдання, навіть, можливо, і простіше, ніж в Запоріжжі це було б зробити. Все це сприяло обстановка.
Так.
Угу. Завдання, треба було іншу пісню обрати.
Так, треба було іншу пісню.
Іншу пісню, під неї придумати якісь хореографічні елементи. Чи це інше було?
Хореографічні елементи нам Даня, наш хореограф, дав вже, ну,
Не так в завданні, щоб ти вдома виконував.
щас, як сказати,
Мама підкаже.
отдельно.
Скажімо так, надали завдання, вибір пісень, список, перелік був.
Угу.
З цього переліку були пісні, які Всеволод не знайомі взагалі. У цьому і було складнощі, що діти повинні були там за короткий проміжок часу підготувати пісню.
Угу, навіть.
Хореографію підготувати. Тобто ось ця стресоустойчивість і перевірялася експертною командою нацвідбору, як діти могли впоратися там буквально 2-4 дні з піснею, з хореографією. Ну от, діти.
Ну, тобто хореографія йшла своїм шляхом, тобто інші зовсім були рухи, а пісню ти повинен був сам підготувати.
Угу. Відбір пройшли, вам дали завдання. Це ви ще все виконували не в таборі. Потім завдання виконали, надіслали і далі вже наступний етап.
Так, наступний етап
Що було далі?
це зіркова школа. Ми якраз таки, я тільки приїжджаю з табору додому і одразу вже треба знову.
Мама вже зібрала речі <laughs> в інший табір.
Так, так і було, так, вже валізи були готові.
Це так, вже валізи були готові, ми одразу виїхали, трошки поспілкувалися з нашим викладачем і поїхали якраз таки в Київ.
Угу.
Там нас зустріли, ну і почався перший день зйомок.
У літній зірковій школі було дуже багато занять з хореографії, вокалу, з психологами ви працювали, вчилися влоги записувати, чи хто вчився, хто продовжував записувати. Не все було новим для тебе, так розумію, крім хореографії.
Так, не все було новим, як я вже казав, що у мене був деякий досвід аж з 5 років починався напрацьовуватись.
Угу.
Але дещо ось ці всі навички, які ми відпрацьовували, вони вже якби додавалися, і я ще покращував свій досвід, збільшував.
Угу.
Ну.
А мама чим займалася в цей час? Чи ви доправили дитину куди треба і там вже далі без батьків знаходились?
Ви знаєте, воно якось як була спільна команда. Батьки з дітьми, з експертами, тому що десь треба було підстрахувати дитину, потрібно було відповідний одяг підготувати.
Угу.
Всі ці моменти, що там без смужечок, без нічого, <laughs> тобто, щоб правильно діти виглядали.
Це з власного гардеробу треба було все.
Тобто, да.
Угу.
Тобто, ну, батьки були таким тилом для кожної дитини, бо з самого ранку і до вечора ми були там, наприклад, з 8 і до 10 вечора прослуховування, робота і, звісно, мами чи тати, в кого хто зміг, підтримувала дітей і допомагали.
Угу.
Тому, в принципі, це спільна робота була. Діти, батьки та викладачі, експерти, скажімо так.
Угу. А що було найскладнішим?
Найскладнішим, якщо чесно, я переживав за, як всі казали мені, діти, які там також були, казали, для мене було найскладніше це хореографія, а я скажу так, що для мене було складніше, і я більше всього переживав за вокал, тому що над вокалом я працював, і було б дуже, ну, якби шкода, що я не справився саме з вокалом, ніж над хореографією.
Ага.
Над хореографією я якось не замислився, тому що я знав, що треба прокайфувати, головне в хореографії, відчути цей ритм музики.
Ну, я тебе розумію, тому що тебе запросили як співака, значить, ти маєш бути ідеальним в цьому плані. А хореографія можна десь собі пробачити, що це для тебе нове, добре, що навчився хоча б тому, що там є.
Так.
Ну, цікаво було в цілому. Так, скільки це було часу? Днів, скільки ви знаходились там?
4 дні.
А, 4 дні. Угу.
4 дні, да. Цікаво, дуже цікаво, да, дуже цікаво, але і дуже напружено у зв'язку з тим, що, ну, дійсно, як я вже повторююсь, що діти наполегливо працювали.
Інтенсивна підготовка.
Всі 4 дні це так і спілкування, і веселище, але праця, праця. Діти працювали, працювали, працювали.
А ще з дітьми працювали зіркові наставники.
Так.
<laughs> Так, з ким познайомився Всеволоде?
Якщо чесно, от я скажу от прям відверто, максимально, я знав з зіркових експертів тільки Тарабарова.
Угу.
От, всі інші для мене зовсім були нові експерти, але я дуже радий, що я з ними познайомився. Там і були і Євген Тріплов, і сонграйтер якраз для Євробачення, і Мішель Андраде, і чудовий Євген Хмара, який чудово володіє інструментом піаніно. Також, і, звісно, Євген Кот, який так, вже хореографія.
Угу. Це хореографія вже.
Ну і також Таяна, яка також оцінювала все разом.
Щось нове від них ти теж, я так думаю, взяв.
Звісно, різні поради, наприклад, дивитися потрібно на артиста в очі.
Угу.
Перша порада з першого прослуховування.
На артиста чи на глядача, чи на кого?
Ой, на артист, ой, на глядача або на журі, як в конкурсах так стає.
Кому? На глядача.
Тому що Євген Кот сказав мені, що він не побачив моїх очей. Я виправився на другому прослуховуванні, ну, що послугувало мені кращим, скажімо так, порадам.
А чого не побачив очей? Було хвилювання, чи ти просто не знав, що так треба, і в звичній манері виконував?
Ви знаєте, я більше задумувався над своєю піснею, тобто як би так мені прокайфувати.
Угу.
І я дивився не тільки на Євгена Кота, на інших журі. І тому на другому прослуховуванні я вже так, зараз побачите мої очі.
Ну все, Євгене, тримайся.
Так, <laughs> типу таке.
Так? Зрозуміло. 4 дні ви там проходили такий інтенсивний курс підготовчий, можна сказати, а потім був фінальний виступ якийсь, так?
Так,
Скільки вас там вже було в таборі?
фінальне прослуховування було це якраз під акомпанемент Євгена Хмари, коли вже вибрали десятку.
Прослуховування. Угу.
І це для мене було новим. Я себе відчував трошки не в своїй тарілці, тому що інші якраз таки це вже робили. І коли я пішов на репетицію до Євгена Хмари, у мене були деякі проблеми, з якими я вже на самому виступі справився.
Угу.
Завдяки допомоги мами, завдяки допомоги викладачеві своєму, ну і взагалі підтримки своїх близьких.
Угу.
І я виходив на сцену трошки схвильований, знаючи, що я можу не справитися, тому такі вже були думки, ну, вже буде як буде. Я трошки був збитий морально. Але коли я вийшов на сцену, все це забулося, я прокайфував, я скомунікувався з Євгеною Хмарою і отримав позитивні коментарі від наставників.
Угу. Угу. Від суддів. Ще раз, от в зірковому таборі вас приїхало скільки? 300 чи це вже 10 було?
15.
15. Із цих 15 після цього виступу ти потрапив до десятки.
Так. Так, я потрапив до десятки після виступу з хореографії і, звичайно, прослуховування без акомпанементу. А вже в шістку, хто пройде, вже определялося
Угу.
ну, під виступ акомпанементи Євгена Хмари.
Цікаво, що відчував, коли до десятки потрапив. Все ж таки такий відбір пройти. Тут ти серед 10 кращих дітей, кращих вокалістів юних України.
Я заплакав, тому, ну, це були сльози радості, як кажуть, там, чоловіки не плачуть.
Угу.
А мені здається, в цих саме ситуаціях можна плакати. Це показує, що ти не кам'яна людина.
Угу. Плакати не соромно.
От. І коли я вийшов вже з сцени, пройшовши до десятки, я зрозумів, так, я гідний того, щоб боротися за шістку або навіть представляти Україну на дитячому Євробаченні. Я зберуся, я докажу усім. Доказати в цьому році не вийшло, але обов'язково буду прагнути, старатися. Цей буде рік, я сподіваюся, дуже плідний. І обов'язково будемо пробуватися ще раз на наступний рік.
Та мені здається, все в тебе вийшло. Ну, <laughs> як це доказати не вийшло. Це дуже серйозний конкурс, дуже крутий відбір, і 10 кращих – це дуже велике досягнення. І я думаю, що
Так, для мене тоді було так.
можливо, обирали там за якимись іншими параметрами, там, чи пісня, чи ще щось. А, Валерія, а ви що відчували? Ви були на оцих всіх моментах прослуховування, хореографія, глядачі дозволялись?
Ні, деякі дозволилось лише коли дітей покликали на сцену і журі обирало десятку. От тоді батьків запросили, лише батьків. Бо ну, це конфіденціальність, да, тобто ми офіційні представники дітей, і тільки батьки мали право перебувати в залі.
Угу.
Тобто ми не бачили, як вони танцюють, як вони прослуховуються. Ми тільки нервували. А от в залі вже ми чекали, і це ну, накал був ну, дуже сильний. Кожний, якщо подивитись на кожну маму, мами не було просто. Ми дуже нервували. Нервували не то, що пройде чи ні, за дітей, як вони це сприймуть. Бо коли потрапляєш, от, насамперед діти потрапили в цю атмосферу, їм було дуже цікаво, бо дуже багато зіркових гостей, блогерів, вони отримали новий досвід, і не хотілося, щоб це закінчувалося. Тому, коли оголосили, що Всеволод потрапляє в десятку, ну це було... Ми були дуже раді.
Теж плакали.
Да, не буду скривати, так.
А що була за пісня друга?
А друга пісня залишилася та ж сама, «Від зорі до зорі», Пивоваров.
Завдяки якій десятка? Та ж сама. Угу.
Вона мені, якщо чесно, не, ну, там був перелік пісень, які нам скинули. Вона там, ну, пісні, вони мені не дуже до вподоби, оскільки я люблю більше рок, метал. От.
Угу.
І Але ми вибрали з викладачем ту пісню, з яку я зможу донести свою енергетику до глядача.
Розкрити, щоб голос розкрився, щоб все можна було почути, щоб вона продемонструвала всі твої вокальні якості.
Так.
Правильно я розумію?
Так. Ну, можливо, не прям що вокальні, але енергетику, харизму точно.
Угу. Це було важливіше, думаєш?
Мені здається, для артиста це може бути навіть важливіше. Тому що неважливо, які ти ноти береш, головне, який посил від тебе відчуває глядач. Мені здається, якщо ти в жодну ноту не потрапляєш, але так запалив просто сцену своїми рухами, своєю просто такою, скажімо так, підковиркою, то, мені здається, будь-якому глядачу сподобається.
А цьому можна навчитися? Чи це природній дар?
Я не знаю, мені зараз важко сказати, але я думаю, так, можна навчитися, якщо постійно працювати, постійно виступати і практикувати це.
Угу. А хто з виконавців тоді тебе надихає? Ти сказав рок, метал. От, можливо, є якийсь улюблений, ну, музичний жанр, ми вже зрозуміли спрямування. Виконавець, ну, не знаю, не те, щоб ти на якого хотів бути схожим, а от ким ти надихаєшся?
Я дуже в останній час люблю гурти Nirvana, Linkin Park. У мене багато таких гуртів, які я дуже люблю.
Угу.
Але самим головним моїм, тим, хто мене надихає, це Курт Кобейн, соліст групи Nirvana, та Linkin Park, соліст її Честер Беннінгтон.
Угу.
З українських виконавців це обов'язково Скрябін для кожного, напевно, музиканта, який любить рок, це буде обов'язково.
Угу.
Ну і Тарас Тополя з «Антитіла».
Ну, я зрозуміла, ти за енергетикою, <laughs> по енергетиці. А як взагалі так сталося, що пішов таким цікавим, ну, публічним шляхом, от вокал, ведучий, там оці всі моменти? Хто надихав? Сам так вирішив? Чи, можливо, мама з татом у родині там в тебе є співаки, вокалісти, чи ще якісь заняття цікаві публічні?
Я займався і дзюдо, ну я і також займався, я багаторазовий чемпіон Запорізької області.
Угу.
Мені це дуже також подобається, воно мене розслабляє.
Додає впевненості, мабуть.
Так, так. Але артистом я вирішив стати сам, тому що мене надихнув якраз Курт Кобейн, який дуже класно грає на гітарі.
Угу.
Мені подобається сцена, мені подобається дарувати людям радість. Ну, може, мама щось хоче сказати?
Мені теж цікаво було почути так вашу думку з цього приводу.
Ви знаєте, в садочку він був у садочку, і вихователь підійшов і сказав, що є конкурс з ораторського мистецтва, і саме Всеволода ми бачимо як представника від району.
Угу.
Так.
Ну, добре, як так, то й так. Він дуже почав рано розмовляти, і мова така в нього була без помилок. І він приніс гран-прі, отримав у 5 років він гран-прі з ораторського мистецтва. Він позаймався трошки до конкурсу з викладачем. Зараз він також займається акторською майстерністю.
Угу.
І з того часу якось воно все і пішло. Тобто конкурси, публічність, ну, мінімальна публічність, скажімо так, да.
Ну.
І, можливо, і цей досвід в ораторському мистецтві, і, звісно, йому допомагає бути відкритим, щирим, бо знайомий з багато творами української літератури. І, можливо, саме це і надихає його і відкриває для сцени далі.
Так, вибачте, але от якраз таки в тому якраз таки прикол, що в моїй родині нікого немає з артистів.
Ні. Угу.
У мене вчителі, мама якраз адвокат, там, ну, якісь, знаєте, такі серйозні професії.
Угу. Ну, це ще більше доводить те, що є настільки важлива взагалі підтримка, що дитину підтримують у всіх її починаннях, неважливо, чим вона хоче займатися. А, до речі, твої плани на майбутнє, чим ти хочеш надалі займатися і чи будеш готуватися до наступного року, до Євробачення? Вже ж все ж таки досвід.
Так, звісно, хочу готуватися до наступного року. Я хочу стати головним, скажімо так, атрибутом України в культурним атрибутом України хочу стати.
Угу.
Мене надихнув на це, до речі, Пономарьов. Хочу стати музикальним бізнесменом, хочу створити свій власний український рок-гурт, тому що зараз це, ну, велика проблема. В Україні немає популярних, дуже гарні є гурти, наприклад, Омана, але вони не популярні. І мені це дуже прикро. Тому я хочу розвивати цю тему по Україні і, ну, стати ось шоуменом, можливо.
Десь тобі зараз говорить продюсер.
Так. І, ну, звісно, буду готуватися на відбір дитячого Євробачення на наступний рік, тому що вже є певний досвід, вже є якісь більше плани, щось хочеться чогось більшого досягнути.
Угу. Угу.
І тому з цим досвідом, з цими планами, з цією мотивацією я обов'язково буду вигризати цю перемогу як і на нацвідборі, так і на самому Євробаченні, якщо вийде, звісно.
Я впевнена, що в тебе все вийде, все тобі вдасться. Можеш зараз сказати нашим глядачам, де можна про тебе дізнатися більше? Є в тебе сторінки, є в тебе канали, чи Ютуб, чи Інстаграм. Ти ж, можливо, продовжуєш вести, розповідати.
Так. Я зараз, якщо чесно, це моя зараз головна мета, щоб займатися прям так серйозно своїми соціальними мережами. Але, ну, як сказати свій нікнейм, можливо?
Можеш сказати так.
Ну, в інстаграмі ВВ на англійській букві маленькі, Всеволод все.
Вот. І, коротше, заходьте, підписуйтесь. Головне, не бійтеся нічого починати. Це саме головне. Якщо без починань, ви ніколи не дізнаєтеся своїх власних потенціалів.
Це були Всеволод Скрима, учасник відбору дитячого Євробачення 2024, та Валерія Скрима, мама Всеволода. На цьому все. Не бійтеся мріяти і вірити в успіх. Хай те, до чого прагнете, обов'язково здійснюється. Бережіть себе. До зустрічі.